Привіт усім! Сьогодні ми з вами погуляємо по Юску. Тут так гарно виставили такі садові столики, садову мебель. Вазонок магнолія, яка гарна. Така оригінальна вазочка. Такі гарні крісла. Ціна 10 тисяч. Є і такого плану по 4 тисячі. Дуже гарно JYSK підготувався до весни. Такий ліхтарик. Гарне поєднання кольорів чорних меблів з деревом та зеленню. Такий ще гарний столик 4500 коштує. Я думаю, буде зручний такий для саду чи десь на лоджію, на балкон. Горщик цікавий такий, 2250 коштує. Столик візок на таких коліщатках. Крісло гойдалка 9 тисяч коштує по акції зараз. І ще така гойдалка зараз коштує 900 гривень. Це в честь день народження Юску. Такі павільйони для саду. Як тут гарно. Така затишна атмосфера. 200 гривень такі підставки. Така цікава підставка за 1350. Завжди низька ціна. Ось сюди, напевно, можна горщик якийсь з квіточкою поставити, чи ще щось. Термос-пляшка 400 гривень. Завжди низька ціна. Такий термос на 1 літр. Банка. Вона тут з краником іде, 250 гривень. Такий гарний вазонок, коштує 500 гривень.
І гарна така підставочка для такого горщика. Ліхтарик 350 гривень. Різних кольорів є. Сірий, чорний, білий, такий зелененький. Такий короб 350 гривень. Таця 300 гривень. Така ваза цікава 600. А така ваза коштує 225 гривень. Які мисочки оригінальні 450 гривень. Штучна орхідея 600 гривень коштує. Вона в горщику йде. І такий би горщик до неї підійшов 275 гривень. Штучні квіти. Один букетик коштує 500 гривень. Така гарна квітка штучна 400 гривень. Така традисканція. Свічник. Такий оригінальний дизайн 150 гривень. Ваза, яка гарна, 115 гривень. Завжди низька ціна. І така вазочка оригінальна 65 гривень. Свічники 100 гривень. Такі миски 650 гривень. А я щось не знаю, що сюди покласти можна. Штучні квіти 200 гривень. Дуже багато штучних таких рослинок у горщиках 300 гривень. Кошик 225. Така ваза оригінальна 175 гривень. 550 такого плану. Свічник такий оригінальний 250 гривень. І ще така штучна рослинка 225. Взагалі тут дуже багато цікавих новинок. Така таця 400 гривень. Ліхтарики 550 гривень. Свічник 200. І такого плану. І такі свічки. Ваза така малесенька, гарна, 90 гривень коштує. Такі вази 400 гривень.
Такі гарні вази 600 гривень. І така ваза, такий оригінальний дизайн 425. Така миска 125 гривень. Кухоль 85. Миска 125 гривень. Така тарілка 150 гривень. Склянка така оригінальна 80. Кухоль 150. Склянка 65 гривень. Такі гарні тарілки 250, така овальна 225 такого плану. І така меншенька 19 см в діаметрі 165 гривень. І така зовсім малесенька миска 10 см в діаметрі 85 гривень. Кухоль 115. Така велика миска 300 гривень коштує, 24 см в діаметрі. І така миска 225 гривень, 18 см в діаметрі. Така тарілка велика 27 см в діаметрі, 250 гривень.